Російське керівництво абсолютно інакше реагує, скажімо, на обстріли Криму і Білгородщини. Коли відбуваються обстріли Криму, росіяни фактично не виходять з жодними гнівними коментарями, не пропонують мешканцям Криму або Донецької чи Луганської областей якусь евакуацію. Все це було тільки тоді, коли було потрібно оформити ідею спецоперації проти України. Тоді і автобуси з'являлися на Донбасі, і людей звідти вивозили, і робили вигляд, що неймовірно стурбовані їхньою безпекою. Однак зараз, коли відбувається справжня війна, ніхто ніякої евакуації з окупованих українських територій вже не організує, а натомість намагається утримати там людей, примусити їх стати громадянами Російської Федерації, намагаються зробити цих людей частиною російської військової машини, провести мобілізацію на території окупованих Росією регіонів України, щоб українці вбивали українців на радість Володимиру Путіну та його співвітчизникам. А от коли відбувається обстріл Білгородщини, відразу включаються абсолютно інші механізми. Тому що люди, які живуть на суверенній території Російської Федерації, мають точно знати, що їхня влада про них дбає, що їхній керівник обласної адміністрації організує евакуацію тих, хто вважає, що їм небезпечно знаходитися в тому чи іншому населеному пункті. І навіть не тільки у кордонах області, але й у інші суб'єкти Російської Федерації. Тільки скажи, що хочеш виїхати. Так що не треба навіть сумніватися, що ставлення Володимира Путіна до тих, хто живе в Україні, в якому б регіоні ця людина не жила, в окупованому чи не окупованому, у Криму, на Донбасі, чи на Харківщині, чи на Сумщині, абсолютно однакове. З точки зору Володимира Путіна, це ненадійне населення. Люди, які десятиріччями жили в умовах демократичної держави і звикли висловлювати свою думку про ці процеси, які відбуваються, в той час як росіян дресирували у покорі до репресивного режиму, який стверджувався у Росії, починаючи з 2000-х років. І, звичайно, люди з власним поглядом на політичні процеси не потрібні російському президенту у його новій імперії. Тому до їхньої загибелі він ставиться не те що філософськи, а й з задоволенням. І з задоволенням використовує людей з окупованих територій як гарматне м'ясо для своєї злочинної армії. І з задоволенням сприймає можливість обстріляти територію, яка не дається йому в руки. Кожна жертва російського обстрілу для Володимира Путіна – це запорука того, що якнаймога більше людей виїде із регіонів, які зараз обстрілюються чи окуповуються російськими військами. Що в руїнах не буде жодних українців.